Ламані дерева і зірвані рекламні щити. На Прикарпатті буревій наробив лиха, подекуди стовбури попадали на проїжджу частину, поперекривали рух. В Калуші більшість районів внаслідок негоди опинилися без води. Там аварійно знеструмлено помпову станцію. Зараз водопостачання в місті вже поновлене. Але без світла опинилися 5 населених пунктів області, і ще понад 20 живлення немає частково. Найскладніша ситуація в гірських районах. На Волині буревій знеструмив понад 30 населених пунктів у двох районах. На одній з трас повалило дерева, через це рух транспорту ускладнено. А на перевалі між Закарпаттям та Львівщиною десятки авто через негоду застрягли в заторі. Це відео водії зафільмували на гірській трасі. Через густий туман і ожеледицю вантажівки не могли піднятися вгору і зупинялися на дорозі. Спецтехніка працює на гірських трасах, відколи вдарив мороз і почав сипати рясний сніг. Дорожники кажуть, тепер усі шляхи вже проїзні. І вже післязавтра з південного заходу Європи до України може дістатися новий потужний циклон, який принесе штормовий вітер, сніг, мокрий сніг. Складна погодна ситуація триватиме 2 дні. Дощі пройдуть на південному сході, в решті регіонів місцями сильні опади у вигляді снігу, хуртовини, як наслідок ожеледиця, налипання мокрого снігу і навіть замети. Із 1 грудня синоптики прогнозують зниження температури до помірних морозів.